Дюймовочка. Жила була собі жінка. Вона дуже хотіла мати дитину, але де ж її взяти? Тоді пішла вона до чаклунки та й каже: «Мені так хочеться мати дитинку, чи не допоможеш ти мені?» «Чому б і ні», – сказала чаклунка. «Ось тобі ячмінне зернятко. Це не просте зерно, не з тих, що селяни сіють в полі або кидають курям. Посади-но його в квітковий горщик. Побачиш, що буде». «Дякую», – сказала жінка і дала чаклунці 12 золотих. Тоді пішла додому, посадила ячмінне зернятко в квітковий горщик, і раптом з нього виросла велика пригарна квітка, схожа на тюльпан, але пелюстки її були ще міцно стулені, ніби у нерозпущеного бутона. «Яка прекрасна квітка», – сказала жінка і поцілувала гарні строкаті пелюстки. Раптом щось клацнуло всередині, і квітка розпустилася. Це був точно тюльпан, але в самій чашці на зеленому стільчику сиділа крихітна дівчинка. Вона була така ніжна, маленька, всього з дюйм ростом, тому її і назвали Дюймовочкою. Блискуча лакована шкарлупа волоського горіха була їй за колиску, блакитні фіалки слугували матрацом, а пелюстка троянди – ковдрою. В цю колиску її укладали на ніч, а вдень вона гралась на столі. На стіл жінка поставила тарілку з водою, а на краю тарілки поклала вінок з квітів. Довгі стебла квітів купалися у воді. У самого ж краю плавала велика пелюстка тюльпану. На ній Дюймовочка могла переправлятися з одного боку тарілки на іншу. Замість весел у неї були дві білі кінських волосини. Все це було так мило. Дюймовочка вміла співати, і такого ніжного, красивого голосу ніхто ще не чув. Одного разу вночі, коли вона лежала в своїй колисці, через розбиту шибку пролізла величезна жаба, мокра, потворна. Вона стрибнула прямо на стіл, де спала під рожевою пелюсткою Дюймовочка. «Ось і дружина для мого синка», – сказала жаба, взяла горіхову шкарлупу з дівчинкою і вистрибнула через вікно в сад. Там протікала велика широка річка. Коло самого берега було багнисто і в'язко. Ось тут, в болоті, і жила жаба з сином. О, який він був теж бридкий і потворний, точно як його матуся. «Куакс, куакс, беркекекс», тільки й міг сказати він, коли побачив чарівну крихту в горіховій шкарлупі. «Тихіше ти, бо ще прокинеться та втече від нас», – сказала стара жаба. «Адже вона легша за лебединий пух.
Давай посадимо її посередині річки на широкий лист латаття. Це ж цілий острів для такої крихти. Звідти вона точно не втече, а ми поки приберемось там, внизу, в нашому гніздечку. Вам ще в ньому жити та поживати. У річці росло безліч латаття. Їхнє широке зелене листя плавало по поверхні води. Найбільший листок був надалі від берега. До цього листка підпливла жаба і поставила туди горіхову шкарлупу з дівчинкою. Бідна крихітка прокинулась рано вранці, побачила, куди вона потрапила, і гірко заплакала. З усіх боків була вода, і їй ніяк не можна було перебратися на сушу. А стара жаба сиділа внизу в багні і прикрашала своє житло очеретом і жовтим лататтям. Треба ж було прикрасити для молодої невістки. Потім вона попливла зі своїм потворним синком до того листка, де сиділа Дюймовочка, щоб взяти спершу її гарненьке ліжечко і поставити в спальні нареченої. Стара жаба дуже низько присіла у воді перед дівчинкою і сказала: «Ось мій синок, твій майбутній чоловік, ви славно житимете з ним у нас в болоті». «Куакс, куакс, брекекекс», тільки й міг сказати синок. Вони взяли гарненьке ліжечко і попливли з ним, а дівчинка залишилась одна однісінька на зеленому листкові лататті і гірко-гірко плакала. Їй зовсім не хотілося жити з бридкою жабою і вийти заміж за її не менш бридкого сина. Маленькі рибки, які плавали під водою, мабуть, побачили жабу з синочком і чули, про що вона говорила, тому повисували з води голівки, щоб подивитись на крихітку наречену. А як вони побачили її, їм стало дуже шкода, що такій миленькій дівчинці доведеться йти жити до старої жаби. Не бувати цьому. Рибки згуртувались внизу коло стебла, на якому трималось латаття, і жваво перегризли його своїми зубками. Листок з дівчинкою поплив за течією далі, далі. Тепер вже жабі ні за що не наздогнати крихітку. Дюймовочка пливла повз різні чарівні місцинки, і маленькі пташки, які сиділи в кущах, побачили її, співали. Яка гарненька дівчинка! А листок все плив, так плив, і ось Дюймовочка потрапила за кордон. Гарний білий метелик весь час літав навколо неї і нарешті сів на листок. Так йому сподобалася Дюймовочка. А вона неймовірно раділа. Бридка жаба не могла тепер наздогнати її, а навколо все було так красиво. Сонце так і гріло золотом на воді. Дюймовочка зняла з себе пояс, одним кінцем обв'язала метелика, а інший прив'язала до свого листка і попливла ще швидше.
Повз летів хрущ, побачив дівчинку, обхопив її за тонку талію лапкою і забрав на дерево, а зелений листок поплив далі, і з ним метелик. Він же був прив'язаний і не міг звільнитися. Ах, як перелякалася бідолаха, коли жук схопив її і полетів з нею на дерево. Особливо їй шкода було гарненького метелика, якого вона прив'язала до листка. Йому доведеться тепер померти з голоду, якщо не вдасться звільнитися. Але хрущеві було на те байдуже. Він сів з крихіткою на найбільший зелений листок, погодував її солодким квітковим соком і сказав, що вона дуже гарненька, хоч і зовсім не схожа на хруща. Потім до них прийшли з візитом інші хрущі, які жили на тому ж дереві. Вони оглядали дівчинку з голови до ніг, і жучихи, панянки ворушили вусиками і казали: «У неї тільки дві ніжки, ви подивіться, яка у неї тонка талія, фе! Вона зовсім як людина, як негарно». Дюймовочка була дуже гарна. Хрущеві, який приніс її, вона теж дуже сподобалася спочатку. А тут раптом і він знайшов, що вона потворна, і не захотів більше тримати її у себе. Нехай іде куди хоче. Він злетів з нею з дерева і посадив її на ромашку. Тут дівчинка почала плакати про те, що вона така потворна, навіть хрущі не захотіли тримати її у себе. А насправді-то вона була чарівне створіння, ніжна, ясна, точно пелюстка троянди. Ціле літо прожила Дюймовочка одна однісінька в лісі. Вона сплела собі колиску і підвісила її під великим листком лопуха, де дощик не міг дістати її. Їла крихітка солодкий квітковий пилок, а пила росу, яку щоранку знаходила на листочках. Так пройшли літо і осінь, але ось справа пішла до зими, довгої і холодної. Всі співочі пташки розлетілися, кущі та квіти зів'яли. Великий листок лопуха, під яким жила Дюймовочка, пожовк, весь засох і згорнувся в трубочку. Сама дівчинка мерзла від холоду. Платічко її все розірвалося, а вона була така маленька, ніжна, тільки й залишилось, що замерзнути. Пішов сніг, і кожна сніжинка була для неї те саме, що для нас ціла лопата снігу. Адже ми великі, а вона всього лише з дюйм. Вона згорнулася було в сухий лист, але він зовсім не грів, і бідолаха сама тремтіла, як той лист. Біля лісу Куди вона потрапила, розкинулось велике поле. Хліб давно був прибраний, одні голі, сухі стеблинки стирчали з мерзлої землі. Для Дюймовочки це був цілий ліс. Ух, як вона тремтіла від холоду! І ось прийшла бідолаха до дверей польової миші. Дверима була маленька дірочка, прикрита сухими стеблинками. Польова миша жила в теплі і достатку. Всі комори були битком набиті хлібними зернами. Кухня і комора ломилися від припасів. Дюймовочка стала біля порога, як жебрачка, і попросила подати їй шматочок ячмінного зерна. Вона вже 2 дні нічого не їла. «Ах ти, бідолаха», – сказала польова миша. Вона була, по суті, добра стара. «Іди сюди, погрійся та поїж зі мною». Дівчинка сподобалася миші, і миша сказала: «Ти можеш жити у мене всю зиму, тільки прибирай гарненько мої кімнати та розповідай мені казки, я дуже їх люблю». І Дюймовочка стала робити все, що наказувала миша, і зажила собі гарненько. «Скоро, мабуть, у нас будуть гості», – сказала якось польова миша. «Мій сусід зазвичай відвідує мене раз на тиждень. Він живе ще багатше і краще за мене, у нього величезні зали, а ходить він у чудовій оксамитовій шубці. От якби тобі вдалося одружитись з ним, ти б зажила на славу. Біда тільки, що він сліпий і не може побачити тебе, але ти розкажеш йому найкращі казки, які тільки знаєш». Але дівчинці мало було діла до всього цього. Їй зовсім не хотілося одружуватись з сусідом, адже це був кріт. Він справді скоро прийшов в гості до польової миші. Правда, він носив чорну оксамитову шубу, був дуже багатий, вчений. За словами польової миші, приміщення у нього було раз в два просторіше, ніж у неї. Але він зовсім не любив ні сонця, ні прекрасних квітів і відгукувався про них дуже погано. Адже він ніколи не бачив їх. Дівчинці прийшлося співати, і вона заспівала дві пісеньки так мило, що кріт прямо-таки в неї закохався. Але він не сказав ні слова, він був такий статний і солідний пан. Кріт нещодавно прорив під землею довгу галерею від свого житла до дверей польової миші і дозволив миші і дівчинці гуляти по цій галереї скільки завгодно. Кріт просив тільки не лякатися мертвої птиці, яка лежала там. Це була справжня птиця з пір'ям, з дзьобом. Вона, мабуть, померла недавно, на початку зими, і була зарита в землю якраз там, де кріт прорив свою галерею.
Кріт взяв в рот гнилицю, в темряві це все одно, що свічка, і пішов вперед, освітлюючи довгу темну галерею. Коли вони дійшли до місця, де лежала мертва птиця, Кріт проткнув своїм широким носом в земляній стелі дірку, і в галерею пробилось денне світло. У самій середині галереї лежала мертва ластівка. Гарненькі крила були міцно притиснуті до тіла, лапки і голова заховані в пір'ячко. Бідна пташка, вочевидь, померла від холоду. Дівчинці стало страшенно шкода її. Вона дуже любила цих милих пташок, які ціле літо так чудово співали їй пісеньки, але Кріт штовхнув пташку своєю короткою лапою і сказав: «Мабуть, не свистить більше. Ось гірка доля народитися птахою. Слава Богу, що моїм дітям нема чого боятися. Така пташка тільки вміє що цвірінькати. Мимоволі замерзнеш взимку». Так, так, правда ваша, розумні слова, приємно чути, сказала польова миша. Який зиск від цього цвірінькання? Що воно приносить птаху? Холод і голод взимку, нічого сказати. Дюймовочка не сказала нічого, але коли Кріт з мишею повернулись до птахи спиною, нагнулась до неї, розсунула пір'ячко і поцілувала її прямо в закриті очі. Може бути, це та сама, яка так чудово співала влітку, подумала дівчинка, скільки радості доставила ти мені, мила, хороша пташка. Кріт знову заткнув дірку в стелі і проводив дам назад. Але дівчинці не спалося вночі. Вона встала з ліжка, сплела з сухих травинок великий гарний килим, віднесла його в галерею і загорнула в нього мертву пташку. Потім знайшла у польової миші пуху і обклала ним всю ластівку, щоб їй було тепліше лежати на холодній землі. «Прощавай, маленька пташка», – сказала Дюймовочка, – «прощавай, спасибі тобі за те, що ти так чудово співала мені влітку, коли всі дерева були такі зелені, а сонечко так славно гріло». І вона схилила голову на груди пташки, але раптом злякалася, всередині щось застукало. Це забилося серце птиці. Вона не померла, а тільки заклякла від холоду, а тепер зігрілася і ожила. Восени ластівки відлітають у теплі краї. А якщо якась запізниться, то від холоду заклякає, впаде замертво на землю і її засипле холодним снігом. Дівчинка вся затремтіла від переляку, адже птаха була в порівнянні з крихіткою просто велетнем, але все-таки зібралась з духом, ще більше закутала ластівку, потім принесла листок м'яти, яким накривалася замість ковдри сама, і покрила ним голову пташки.
Наступної ночі Дюймовочка знову потихеньку пробралася до ластівки. Пташка зовсім вже ожила, тільки була ще дуже слабка і ледве-ледве відкрила очі, щоб подивитися на дівчинку, яка стояла перед нею зі шматочком гнилиці в руках. Іншого ліхтаря в неї не було. «Дякую тобі, люба крихітко», – сказала хвора ластівка. «Я так славно зігрілася. Скоро я зовсім одужаю і знову вилечу на сонечко». «Ах, – сказала дівчинка, – тепер так холодно, йде сніг, залишайся краще в своєму теплому ліжечку, а я доглядатиму за тобою». І Дюймовочка принесла пташці води в квітковій пелюстці. Ластівка попила і розповіла дівчинці, як поранила собі крило об кущ тернини і тому не змогла полетіти разом з іншими ластівками в теплі краї, як впала на землю і так більше вона вже нічого не пам'ятала і як потрапила сюди, не знала. Всю зиму прожила тут ластівка, і Дюймовочка доглядала за нею. Ні кріт, ні польова миша нічого не знали про це, вони ж бо зовсім не любили пташок. Коли настала весна і пригріло сонечко, ластівка попрощалася з дівчинкою, і Дюймовочка відкрила діру, яку зробив кріт. Сонце так гарно гріло, і ластівка спитала, чи не хоче дівчинка відправитися разом з нею, нехай сяде до неї на спину, і вони полетять в зелений ліс. Але Дюймовочка не захотіла покинути польову мишу, адже вона знала, що старенька дуже засмутиться. «Ні, не можу», – сказала дівчинка ластівці. «Прощавай, прощавай, мила добра крихітко», – сказала ластівка і вилетіла на сонечко. Дюймовочка подивилась їй услід, і в неї навіть сльози навернулись на очі. Дуже полюбилася їй бідна пташка. «Квивіть, квивіть», – прощебетала пташка і зникла в зеленому лісі. Дівчинці було дуже сумно, їй зовсім не дозволяли виходити на сонечко, а хлібне поле так все заросло високим товстим колоссям, що стало для бідної крихітки дрімучим лісом. «Влітку тобі доведеться готувати собі посаг», – сказала їй польова миша. Виявилося, що нудний сусід в оксамитовій шубі посватався до дівчинки. «Треба, щоб у тебе всього було вдосталь, а там одружишся з кротом і поготів ні в чому не будеш мати потреби». І дівчинці довелося прясти цілими днями, а стара миша найняла 4 павуків для ткання, і вони працювали день і ніч. Щовечора кріт приходив до польової миші в гості і все тільки й базікав про те, що скоро буде кінець літа, сонце перестане так палити землю, а то вона зовсім вже як камінь стала. І тоді вони зіграють весілля.
Але дівчинка була зовсім не рада, їй не подобався нудний кріт. Щоранку на сході сонечка і щовечора на заході Дюймовочка виходила на поріг мишачої норки. Іноді вітер розсував колоски, і їй давалося побачити шматочок блакитного неба. Як світло, як добре там на волі, думала дівчинка і згадувала про ластівку. Їй дуже хотілося б побачитися з пташкою, але ластівки ніде не було видно. Мабуть, вона літала там, далеко-далеко в зеленому лісі. До осені Дюймовочка приготувала весь свій посаг. «Через місяць твоє весілля», – сказала дівчинці польова миша. Але крихітка заплакала і сказала, що не хоче виходити заміж за нудного крота. «Дурниці», – сказала стара миша, – «тільки не вередуй, а то я вкушу тебе. Бачиш, який у мене білий зуб. У тебе буде пречудовий чоловік. У самої королеви немає такої оксамитової шубки, як у нього. Та й в кухні, і в погребі у нього не порожньо. Дякуй Богові за такого чоловіка». Настав день весілля. Кріт прийшов за дівчинкою. Тепер їй доведеться йти за ним в його нору, жити там, глибоко-глибоко під землею і ніколи не виходити на сонце, адже кріт терпіти його не міг. А бідній крихітці було так важко назавжди розпрощатися з ясним сонечком. У польової миші вона все-таки могла хоч зрідка милуватися на нього. І Дюймовочка вийшла поглянути на сонце в останній раз. Хліб був уже прибраний з поля, і з землі знову стирчали одні голі засохлі стебла. Дівчинка відійшла від дверей подалі і простягнула руки до сонця. «Прощавай, ясне сонечко, прощавай!» Потім вона обняла рученятами маленьку червону квіточку, яка тут росла, і сказала їй: «Кланяйся від мене, милій ластівці, якщо побачиш її». Квівіть, квівіть, раптом пролунало над її головою. Дюймовочка підняла очі і побачила ластівку, яка пролітала мимо. Ластівка теж побачила дівчинку і дуже зраділа, а дівчинка заплакала і розповіла ластівці, як їй не хочеться виходити заміж за крота і жити з ним глибоко під землею, куди ніколи не загляне сонечко. «Скоро прийде холодна зима, – сказала ластівка, – і я відлітаю далеко-далеко в теплі краї. Хочеш летіти зі мною? Ти можеш сісти до мене на спину, тільки прив'яжи себе міцніше поясом, і ми полетимо з тобою далеко від гидкого крота, далеко за сині моря, в теплі краї, де сонечко світить яскравіше, де завжди літо і розпускаються чудові квіти. Полетимо зі мною, мила крихітка, ти ж врятувала мені життя, коли я замерзла у темній холодній ямі.
Так, так, я полечу з тобою, сказала Дюймовочка, сіла пташці на спину, вперлася ніжками в її розпростерті крила і міцно прив'язала себе поясом до найбільшого пера. Ластівка злетіла стрілою і полетіла над темними лісами, над синіми морями і високими горами, вкритими снігом. Тут було страх, як холодно. Дюймовочка вся занурилася в тепле пір'я ластівки і тільки голову висунула, щоб милуватися всією красою, яка зустрічалася в дорозі. Але ось і теплі краї, тут сонце сяяло вже набагато яскравіше, а коло канав і огорож ріс зелений і чорний виноград. В лісах зріли лимони та апельсини, пахло миртами і запашною м'ятою. А по доріжках бігали чарівні дітлахи і ловили великих строкатих метеликів. Але ластівка летіла все далі і далі, і чим далі, тим було все краще. На березі красивого блакитного озера посеред зелених кучерявих дерев стояв старовинний білий мармуровий палац. Виноградні лози обвивали його високі колони, а на горі під дахом ліпилися ластівчині гнізда. В одному з них і жила ластівка, що принесла Дюймовочку. «Ось мій будинок, – сказала ластівка, – а ти вибери собі внизу якусь красиву квітку, яка тобі сподобається. Я тебе посажу в неї, і ти будеш там собі жити». «От було б добре, – сказала крихітка і заплескала в долоні. Внизу лежали великі шматки мармуру. Це звалилася верхівка однієї колони і розбилася на три шматки. Між ними росли великі білі квіти. Ластівка спустилася і посадила дівчинку на одну з широких пелюсток. Але ось диво! У самій чашці квітки сидів маленький чоловічок, біленький і прозорий, наче кришталевий. На голові у нього сяяла чарівна золота корона, а за плечима розвівалися блискучі крильця. А сам він був не більше дюймовочки. Це був ельф. У кожній квітці живе ельф, хлопчик чи дівчинка, а той, який сидів поруч з дюймовочкою, був сам король ельфів. «Ах, який він гарний!» – прошептала Дюймовочка ластівці. Маленький король дуже перелякався, побачивши ластівку. Він був такий крихітний і ніжний, і вона здавалася йому просто чудовиськом. Зате він дуже зрадів, побачивши нашу крихітку. Він ніколи ще не бачив такої гарненької дівчинки, і він зняв свою золоту корону, надів її дюймовочці на голову і запитав, як її звуть і чи хоче вона бути його дружиною, королевою ельфів і царицею квітів.
Ось це так чоловік, не те що син жаби або кріт в оксамитовій шубі. І дівчинка погодилась. Тоді з кожної квітки вилетіли ельфи, хлопчики і дівчатка, такі гарненькі-пригарненькі. Всі вони піднесли дюймовочці подарунки. Найкращим була пара прозорих крилець бабки і прикріпили до спинки дівчинки. І вона теж могла тепер літати з квітки на квітку. Ось це була радість, а ластівка сиділа на горі в своєму гніздечку і співала їм, як тільки вміла. Але самій їй було дуже сумно. Вона сильно полюбила дівчинку і хотіла б століття не розлучатися з нею. «Тебе більше не будуть кликати Дюймовочкою», – сказав ельф. «Це не гарне ім'я, а ти така гарненька. Ми будемо кликати тебе Маєю». Ось така історія.